Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні пересадка-перевалка мого міні-цимбідіума, який до мене приїхав того року навесні, чи кінець зими був вже квітучим. Цього року він цвів так рясно, 5 чи 6 квітконосів було. І я його не пересаджувала, дивіться, це треба зробити обов'язково, бо горщик йому вже замалий. Деформувався цей горщик, цей пластиковий горщик, і коріння наверх повилазило. Спробую зараз його витягнути з горщику, а якщо не зможу, то прийдеться горщик різати. Горщик деформований, то не дуже легко його витягувати. Зараз спробую низ відрізати і тоді його виштовхнути з горщика. Не хочеться різати зверху горщик, бо коріння так щільно до горщика лежить, а корінечка там гарненька, не хочеться його пошкодити. Ні, щось в мене не виходить. Низ відрізати зараз. Ну, тоді зверху десь знайду зараз таке місце, де менше коріння притиснуте до горщика. Так, і розірвати той горщик. Ой, корінечко яке гарне. Опа. Все. Ну і Манюня тут як тут, як же без неї. Будемо разом пересаджувати, да, Манюня? Дивіться, яке гарне коріння. Оці чорні плямки, це від того, що він був политий і стояв на сонці, я його потім прибрала, і мокре коріння, пластик нагрівається, і отакі пошкодження веламена можуть бути. А так взагалі дуже гарний. Що ще тут субстрату зовсім не бачу. Нові корінчики ростуть. Субстрату зовсім не видно. Чого ж він посаджений? Зверху кора. <laughs> Це все, що випало. Я не бачу там субстрату. А ви бачите? А він там є. Бо, ну, має бути в субстрат посаджений. От бач, мені, які корінчики гарні. Він у мене стояв в цьому керамічному горщику весь час, бо сам він стояти вже не міг, завалювався. То я зараз цей горщик його і перевалю, тільки субстрату добавлю і все. Просила у мене одна дівчинка його поділку, але він в мене тільки рік, ще тільки адаптується, як я вважаю. Не хочу його цього року ділити. Я пізніше в кінці відео покажу ще моїх два міні-цимбідіума.
Вони ж зовсім різні. Є прям зовсім малесенькі-малесенькі. У мене якраз оцей, він самий більший з цих трьох, тоді такий середній, трішки менший, і є зовсім малесенький. Ну, як я казала, я пізніше покажу, які вони. І один мені, той, що середній, треба буде і розсадити, і пересадити, і розділити. Піду зараз наберу субстрату, Манюня, щоб орхідею не трогала, бо я тебе знаю, ти така, що можеш тут шкоди наробити. Не трогала орхідейку? Молодець, слухняна стала. Вона, коли мала була, таке дурко було, таке витворяла. Залишити нельзя було нічого біля неї. Субстрат, який я буду використовувати субстрат? На швидку руку. Як завжди, оцей субстрат. Це суміш кори і торфу. Зовсім трошки цього субстрату, ну як торф там, більш такі були поживні речовини. Бо цим вони люблять поїсти, люблять добрива і зовсім такий субстрат сухий з однієї кори. Хоча і так теж будуть рости. Будуть і так рости. Виберу саму крупну зараз кору, бо там досипати. Манюня, ну це ж не іграшки. Навіщо ти це робиш? А б тебе за вухо вкусити. Субстрату мені небагато треба, тому зараз оцього і досиплю ще мого субстрату, той, що я роблю з мульчі. Просію, промиваю, висушую. Всі великі шматочки кори зараз повибираю, бо вони занадто великі. В відео, може, вони не такими вже вважаються, а так вони, ну, великуваті. Для цього цимба і для того горщику буде дуже сухо, ще ж керамічний горщик. Що, Манюня? Контролюєш, щоб я все правильно робила? Так, тепер ця мульча перемішую і зараз буду саджати. Це ж Манюня набагато спокійніша стала. Якби це ще років 5 тому, коли вона мала була, так вона б мені допомагала б і мішати зараз цей субстрат. Таке дурко було веселе. Вона і зараз така дуже потішна, не скучна з нею. І дуже така ласкава стала ще. Вона й була така, а стала ще більш такою, ну, як кажуть, занадто. Так, приміряю горщик. На дно горщика хочу насипати, не хочу, а так і зроблю пемзу. Це буде як дренаж. Тоді приміряю горщик. Чи не занадто пемзи? Рівень який. Нормально. О, тільки щось. Отвір в горщику такий великий, а шматочки, бачите, вона хоче гратися. Ну, вже не така швидка, як раніше була. Пемза занадто маленька. Шматочки маленькі, зараз якусь сіточку треба в горщик на дно положити, щоб пемза не висипалася. І я підозрювала, що таке буде, тому приготувала. Спеціальну сіточку вирізала І якраз вона в нагоді. Ось. Тепер точно не буде висипатися пемза. Ну і зараз ставлю сюди орхідейку і засипаю субстратом. Манюнечка, так ти хочеш гратися. Згадую, яка вона була маленька. Загубили ми манюню. Вона в нас десь в горщиках спить з орхідеями. Ой, не з орхідеями, а з такими кімнатними рослинами або садовими рослинами, які в горщиках, або ще десь. І раніше в нас у сусідів була кішечка, і вони так гарно з нею дружили, так гарно гралися, тоді не їж листочки, манюня. А тоді та кішка померла. Завели вони іншу через пару років, і з цією така війна в неї. Не сприймає вона нову сусідку. Хочу підв'язати це листя, бо воно заважає засипати субстрат. Я не бачу, що я буду сипати, куди я буду сипати. Зараз підв'яжу і буду засипати. І що, манюня постійно в очікуванні, коли до неї братики приїдуть. Хоча і з братиками. З одним прямо у них така любов любовна, вони майже одинакові за характером, за темпераментом, а другий інший. Інколи не хоче з ними грати. Частіше не хоче з ними грати, він от, знаєте, як ото і люди є, задоволений сам собою і самим собою. І от один він сам собою, а Манюня і Кузя, той, що я частенько відео показую, вони і по вулиці разом, і сплять разом, і, ну, дуже люблять разом бути. І коли довго їх в нас немає, коли вони приїжджають, боже, скільки радощів і в Манюні, і в братиків. Так, ну ось і все. Отакі пересадки я люблю. Зараз ще досиплю субстрату. Коріння не пошкоджене, не треба його там чіпати, розрізати, колупати, відділяти. Як люблю. Це для мене не важко. Таке робити я можу. Без напруги для мене і без напруги для орхідеї. Зараз я її поливати не буду, бо в мене попереду ще пересадки. Зараз хочу розпиляти своїх катяк, катливі, ті, що на блокі. Я хотіла того року зробити, цього не зробила. І розпиляю їх, посажу в горщики, а тоді разом усі пролью з яким-небудь тоніком. Ну, в общем, подивлюся. Зараз ще не знаю, з чим, але чимось буду поливати. Не просто водичкою. Щоб швидко забули образу, що я їм робила. Які маніпуляції. Тепер етикетка.
Це була тут етикетка, назви немає. Може, хто знає його назву. Тут тільки написано про догляд, що це цимбідіум, який температурний режим, скільки світла і таке все, ну, вона вже не потрібна. Якби була назва, то ще ладно, а так. Зайве щось в горщику, воно не потрібно. От і все. Зараз зніму дрот з кущику і принесу ще два моїх цимба міні, щоб порівняти, який найбільший, який маленький, найменший. Самий маленький я того року розсаджувала, ділила. Ой, я забула зрізати ще квітконоси, вони вже сухі. Оце у мене теж проблема. У мене орхідеї можуть стояти з квітконосами <laughs> декілька років. Ну як стояти з квітконосами? Сухими квітконосами. То в оглядах, може, хто і помічав, що у мене на орхідеях, на котлеях ці квітконоси можуть стирчати якось. Не знаю, не привчила я себе до цього. Деякі дівчата, я дивлюся, зразу обрізають, чи зелені, а я вже їх обрізаю, коли вони вже зовсім сухі, то не зразу. От вони мені якось, ну, зовсім не заважають. І ще одна квіточка залишилась. Жовтенька. Ну, цей квітконос точно обрізати не буду. Почекаю. Так, пішла я за іншими цимбами.
І ось вони всі три разом. Це я тільки що пересадила, в нього саме довге листя, і воно таке вузеньке. Цей ось в рудому такому горщику, і квіти в нього руденькі, і листочки в нього варігатні, і трішки ширший. Ну і оцей зовсім маленький. Це така частинка у мене залишилась, я його хочу або перевалити в керамічний горщик, або якийсь інший. От. Теж варігатний. І цього року він у мене не квіт. Мабуть, тому що я його того року пошматкувала. А цей я хочу і пересадити, і розділити, бо він дуже давно тут росте в цьому субстраті. Бачу, у нього знову ростуть квітконоси. Ну, ще не дуже видно. Ні, тут квітконос і одне нове зростання. Коли я це буду робити, я ще не знаю. А робити треба, бо він тут у мене давно вже росте. Треба і субстрат поміняти, він тут давно росте, і ось видалити оці зовсім старенькі бульби, з якими він до мене ще приїжджав від Анюти. А ну, може, ось ще щось росте. Ось його назва.
Так що оцьому треба субстрат замінити обов'язково. З цим не знаю, але з цього горщику це я так швиденько їх тоді ділила, розсаджувала. У нього там так мох класно росте. От. Треба теж, скоріше за всього, що перевалю. Ось такі у мене три міні-цимбідіума. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.